Уявіть собі звичайну кухню, де стоїть скороварка, металевий циліндр, що є ідеальною лабораторією для вивчення властивостей пари. Коли ви ставите скороварку на вогонь, вода всередині починає кипіти при 100 градусах Цельсію. Пар, який спочатку утворюється, є насиченим, він перебуває в ідеальній рівновазі з киплячою водою. Але тут ми закриваємо кришку. Тиск зростає, щоб вода продовжувала кипіти при вищому тиску, наприклад, в 2 атмосфери, її температура має піднятися, наприклад, до 120 градусів Цельсію. У проміжку між 100 і 120 градусів Цельсію пар, що заповнює простір над водою, стає ненасиченим. Суть ненасиченої пари – це сухий пар. Він не готовий до конденсації, бо його температура вище температури кипіння для поточного високого тиску. Це як повітря в пустелі, сухе і гаряче. Він ефективно передає тепло, але не має внутрішнього резерву вибухової сили. У ньому просто немає крапель води, які б могли дати миттєвий ефект. Ми продовжуємо з вами нагрівати скороварку. Температура всередині досягає, наприклад, 120 градусів Цельсію і тиску в 2 атмосфери. Тепер вода кипить при вищій температурі. Пар, що утворюється над водою, знову стає насиченим. Суть насиченої пари – це вологий пар. Він перебуває на межі фазового переходу. Якщо ми лише трохи знизимо температуру, він одразу перетвориться на рідину, тобто конденсується. Чому це ефективно? Саме насичена пара є головним кулінарним інструментом скороварки. Вона миттєво віддає величезну кількість прихованої теплоти, як тільки стикається з холоднішою їжею. Ця теплота – це та енергія, яка була витрачена на випаровування води. Швидка конденсація насиченої пари на поверхні продукту забезпечує суперефективне та швидке нагрівання при високій температурі, значно скорочуючи час приготування. І так, завдання. Ви інженер, якому потрібно створити максимальний тяговий імпульс для космічного корабля, використовуючи лише насичену пару високого тиску та можливість її миттєво охолодити у допоміжній камері 0 градусів Цельсію.
Проблема ненасиченої пари. Чому пряме скидання вихідної ненасиченої пари неефективне для створення потужного імпульсу? Яка властивість ненасиченої пари цьому заважає? Створення ефекту. Опишіть ключовий фізичний процес, який забезпечить потужність. Що станеться, коли ненасичена пара потрапить у камеру 0 градусів Цельсію? Як це перетворення вплине на тиск та густину речовини у камері? Який агрегатний стан або їх суміш утворяться?